Вітаю вас, маленькі розумашки! Пропоную сьогодні дізнатися більше про язичкові музичні інструменти. Язичкові музичні інструменти – це особлива група інструментів, які створюють звуки за допомогою тонких металевих пластинок – язичків, які вібрують під дією повітряного потоку. Вони можуть бути дуже різними за формою, розміром і способом гри, але всі мають спільний принцип звуковідтворення. То чим же цікаві ці інструменти? Деякі з них мають нижнє та мелодійне звучання, це такі, як губна гармоніка, а інші потужне і гучне, як баян. Вони бувають різних розмірів. Дримбу, український народний інструмент, можна тримати на долоні, а великий орган займає цілу стіну. Давайте розглянемо, які бувають язичкові інструменти. Перед вами дримба, український народний інструмент. Маленький інструмент, який тримають у роті. Звук створюється вібрацією язичка після удару пальцем. Вважається одним із найдавніших інструментів у світі. Пропоную послухати гру на дримбі. А зараз ви бачите перед собою губну гармоніку. Має ряди отворів із язичками всередині. Звук утворюється, коли музикант дме або вдихає повітря. А це акордеон, має клавіші, подібні до фортепіано або кнопки. Грають, розтягуючи та стискаючи хутро, що пропускає повітря через язички. Давайте послухаємо, як звучить акордеон. А зараз я вас познайомлю з баяном, подібний до акордеону, але має лише кнопки. Більше глибоке звучання, ніж у акордеона, часто використовується у класичній музиці та народних ансамблях. Пропоную зараз послухати звучання баяну.
І останній музичний інструмент, з яким я вас хочу сьогодні познайомити, це орган. Найбільший язичковий інструмент, який має багато труб. Повітря проходить через труби, створюючи великий звук. Зараз пропоную послухати гру на органі. Тож запам'ятайте, малята, найменший язичковий інструмент – це дримба, а найбільший – орган. Язичкові музичні інструменти – це дивовижний світ звуків, який має глибоку історію та вражає різноманіттям. Ці інструменти цікаві тим, що можуть звучати по-різному – ніжно, голосно, весело або сумно. А головне, кожен може знайти інструмент, який йому до душі, і спробувати створити свою власну мелодію. Грайте, слухайте та насолоджуйтесь.